Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я продовжую розповідати про теорії серіалів, які нещодавно закінчилися. Але на цей раз я розповім про головного персонажа серіалу «Персні влади» Ісільдура, який, судячи по кадрам, загинув після виверження вулкану. А тому в цьому відео я розповім, як було насправді та як саме нам покажуть визволення або спасіння Ісільдура з Мордору. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Оскільки Ісільдур є головним персонажем усього серіалу та є тим, хто відріже палець Саурону, то зрозуміло, що він якось залишиться живим. Відповідальний за відрізання пальця Саурону та розрив його зв'язку з єдиним перснем, дебют персонажа в Кільцях влади був величезною справою. Підроблена смерть Ісільдура не була вирішена в кінці першого сезону, а це означає, що тепер це питання залишається актуальним для другого сезону. Остаточне відкриття, що Ісільдур все ще живий, стане несподіванкою для його батька та інших, хто його знав, але це вже нереалістичний варіант, щоб допомогти йому врятувати. Оскільки після виверження Рокової гори багато героїчних персонажів серіалу залишають руїни південних земель, тепер відомі як Мордор, у другому сезоні є декілька можливих пояснень того, як Ісільдур все ще може бути живим. Армія орків Адара може взяти Ісільдура в полон. Востаннє Ісільдура бачать у пастці в руїнах села Південної землі. І це може означати, що Адар і його армія орків знайдуть його. У сьомому епізоді показано, як Адар і орки пробираються через село та знаходять кілька постраждалих під час знищеної гори Дум. Цілком можливо, що це також змусить їх виявити Ісільдура, заточеного під уламками та ледь живого. Оскільки історія Володаря Перснів унеможливлює його вбивство, вони можуть взяти воїна Нумінора у полон і поневолити. Тоді історія Ісільдура у другому сезоні буде про те, як він пережив ці тортури. Саурон міг би врятувати Ісільдура, це була підготовка до їхньої майбутньої боротьби. Перший сезон «Перснів влади» також робить Саурона потенційним кандидатом на те, щоб дізнатися, що Ісільдур досі живий. Чоловік, раніше відомий як Галбранд, в останню мить йде через Мордор на шляху до Рокової гори. Якщо припустити, що він проходить через залишки села Південної землі, то він може бути тим, хто натрапить на Ісільдура. Здатність Саурона зачаровувати та маніпулювати оточуючими може допомогти йому змусити Ісільдура довіряти йому. Незалежно від того, чи призведе це до того, що Саурон ув'язнить Ісільдура чи спробує завербувати його для своєї справи, їхня зустріч у цей момент на часовій шкалі стане неймовірним подразненням у їхній майбутній боротьбі.
Саурон та Ісільдур і надалі будуть двома головними героями історії Перснів Влади. Зустріч у цей момент дасть їм спільну історію, якої немає в книгах Толкіна, що може зробити їхню битву в майбутньому ще кращою. Залежно від їхніх взаємодій, Ісільдур може бути конфліктним щодо боротьби з Сауроном або бути сповненим щодо більшої помсти, щоб перемогти його. І якщо все це пов'язано з тим, що Саурон врятував життя Ісільдуру, це також зробило би Темного Лорда відповідальним за його смерть. А ось після втечі з полону, або якщо добровільно відпустять, то далі також можуть відбуватися цікаві та важливі речі. Справа в тому, що у наступному сезоні нам напевно покажуть, як Арфаразон повністю підпаде під вплив Саурона. Ну а Ісільдур, як вірний нуменорець, буде проти такого, і особливо проти військового походу на Валінор. А тому Ісільдур буде готуватись до втечі з острову. А ось у серіалі нам можуть показати, як він, втікаючи з полону, міг би пройти повз ті землі та запам'ятати їх, або навіть там залишитися та заснувати місто. Також за каноном Ісільдур, втікаючи з Нуменора, взяв з собою саджанець білого дерева та сім палантирів. За каноном, втікаючи з острова, Ісільдур керував трьома судами, а його брат Анаріон ще двома. П'ять кораблів віднесло на південь, і, піднявшись по річці Андуїн, брати заснували в тих землях своє королівство – Гондор. Еленділь також уцілів і на півночі Середзем'я заснував королівство Арнора, також будучи і верховним королем Дунедайн. Столицею Гондора було місто Осгіліад, де стояли трони Ісільдура та Анаріона. Постійною резиденцією Ісільдура і його родини було місто Мінас-Ітіль, що височіє біля підніжжя гор Тіні, як виклик володінням Саурона Мордору, що простягається на сході. Врятоване біле дерево Ісільдур посадив перед своїм будинком у Мінас-Ітілі. Також Ісільдур отримав два з семи палантирів, перший залишивши у себе в Мінас-Ітілі, а другий помістив у вежі Ортанка. До речі, це та сама вежа, де жив чаклун Саруман. В останні століття третьої епохи Середзем'я Саруман, проживаючи біля вежі, став користуватися її палантиром для з'ясування планів Саурона, але темний володар затьмарив його розум. З Ортанка Саруман керував армією Урукхай під час атаки на Рохан. Ще з початку правління Ісільдур уклав союз із племенами людей, що мешкали в Білих горах. Ісільдур привіз з Нуменора велику кам'яну кулю і встановив її на пагорбі Ерех у провінції Ламедон. У цього каменя король гірських племен дав Ісільдуру клятву вірності. Тому другий сезон, на відміну від першого, який був присвячений здебільшого Саурону та Галадріель, буде присвячений саме Ісільдуру, а також його родині, яка заснує багато міст та країн. Хоча, звичайно, у другому сезоні буде багато виділено і для створення єдиного персня, а також дев'ять для людей та сім для гномів. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.